Наша новенька поставочка на складі це весна-літо, жіночий резерв. Дивіться, тут є і сарафанчики, і футболочки, і легесенькі штанішки. Це буде огляд одного із ящичків. Подивимося його наповнення. Дивіться, які класні сукні. Е, Усі є бірочки присутні. Дивіться, які класні, легесенькі, класні модельки. Ось такі сукні. Е, Присутні магнітики, але магнітики усі ми знімаємо при відправці.
Трошки туди отак далі клади його, щоб було повністю видно річ, в кадр попадала.
Ось так, така сукня йде на запах. Дуже гарні модельки суконь. Такі всі легесенькі.
Тут багато речей таких, що треба відпарити, і тоді вони будуть прям супер класно, їх буде видно, бо багато все в мішечках, да, таке прим'ято, але дуже багато трендових, актуальних саме таких позицій.
Да, так як вони йдуть прим'яті,
Багато брючків, джинсів з того, що ми бачили.
саме такі класні модельки брючків. І розміри тут також бачу, такі є. І есочка, і емочка, елочка.
Якщо якась модель повторюється, вони переважно що можуть бути в різних розмірах, що зручно вам на магазин буде повноцінна така ростовочка.
Дивіться, спідничка шортики. Оце такий, така йде атласна класна спідничка.
Да, в пол спідниця красива.
Оце така спідничка, шортики, таке легесенька собі така сукня. Тут, знаєте, класно тим, що є і такі речі на кожен день буденні собі оділи і пішли. І є от такі, що можна десь там на вихід поєднати з чимось. Ось такі шортики, ось такі футболочки. Сукні також такі, що ви можете їх одіти будь-куди. Ось, дивіться, яка дуже гарна сукня, її просто потрібно відпарити. Це така блуза також дуже класна.
Да, якість тут класна, тут багато і льон попадається, і котонові речі.
Хотіла подивитися е, ціну. Давайте от подивимося. Дивіться, яка була ціна у магазині.
Мгм, Тут просто не, не наші цей 70 злотих.
Ось, дивіться, яка класна моделька кофточки стильненька. Штани дуже класні, дуже класна в них якість. Е, ціна тут щось 800, 1999 гривень. Ось на них там пробивається. Так, блузи, футболочки, шортики.
До речі, ми будемо продавати від одного ящичка, тут орієнтовно там 20-22 кілограми, або можна більшим оптом, від 100 кілограм буде вигідніша ціна. Тому вибирайте, що вам.
Це також, дивіться, яка класна сукня на бретелі. І така класна трикотажненька. Вона добре тягнеться.
Так, це що у нас? Спідничка шортики. Ось такий класний, бачу, ляний піджачок. Так, також така спідничка атласна, джинсики, шортики. Брюки дуже гарні модельки. Шорти. Легесенькі такі, зручні.
Лінії такі. Красиво.
Оце зад, ось так вперед.
Всі трендові позиції, виходить, да?
Ось такий піджачок під поясочок.
Да.
Це такі брючки класні.
Красиво.
Така сукня.
Багато суконь, шорт. Взагалі ящички між собою можуть бути, звісно, якісь повтори, але і да, це в пол така красива.
Оця дуже гарна така сукня. Так, така футболочка.
Ящички будуть між собою трошки відрізнятися. Майте на увазі, що якісь позиції, звісно, будуть в повторах, це точно, але, типу, і будуть якісь інакші.
Це також сукня. Ну, шкода, що воно так все да, да, трошки пом'яте, але, але речі дуже гарні.
Пом'яти трошки, да? Це дуже красиво оце. Угу.
Насправді ці речі просто. Це такий дуже гарний сарафан. Позаду там йде спинка оголена, він дуже круто дивиться.
Від.
І ця, до речі, дуже гарна сукня.
Угу. Також в пол вона буде об- облягаюча така. Базові речі. Тож без них.
Такі футболки класні модельки. Ось така класна в'язочка, натуральна ниточка, така сукня, спідничка. Ой, це щось таке дуже гарне. Це також дуже гарна сукня. Там ззаду йде спинка вся оголена на замочку.
Угу.
Довжина йде максимум.
Дуже красиво, так.
Так, спідничка. Це також штанішки. Така легесенька сукня. І піджачок такий був, але в різному.